Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні Севастополь атакували крилатими ракетами одразу п'ятнадцять українських літаків. Командувач повітряних сил Микола Олещук дав зрозуміти, що удари по коритах у Севастополі були завдані з авіації. А поки окупантів штормить і вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу, написав він. Паралельно з цим, у Тверській області Р Ф вранці тринадцятого вересня заявили про атаку безпілотника на Рідкінський хімічний завод. Дрон нібито було виявлено та ліквідовано о п'ятій годині ранку, уламки впали на території заводу. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ, стверджується, що постраждалих немає. Проте на місці атаки працюють всі екстрені служби. Водночас росЗМІ уточнюють, що уламки дрону нібито впали на склад, який орендує компанія ен пе це «Спецнафтопродукт». Незначно пошкоджено порожню цистерну, також вибило вікно у найближчій будівлі заводу. Займання та розливу хімікатів не було, стверджують пропагандисти. Редкінський хімзавод, що знаходиться в Конаківському районі, відомий як одне з найстаріших підприємств хімічної промисловості країни-агресора. Він виробляє хімічну продукцію для авіаційної та космічної промисловості. Безпілотні літальні апарати зараз відіграють велику роль під час бойових дій. Партнери багато в чому обмежують Україну в далекобійних ракетах, які не дозволяють використовувати по військових об'єктах на території Р Ф. За словами військового експерта, засновника БО «Реактивна пошта» Павла Нарожного, озвученим сьогодні, десятого вересня, в ефірі телеканалу Freedom, певною мірою не дає імпульс для розвитку українського В П К. У нас немає далекобійних ракет для того, щоб вдарити по російських аеродромах. Ми використовуємо ті ж самі радянські дрони «Стриж», які нам, можна прямо сказати, не шкода, тому що ми їх не купували, а отримали у спадок від Радянського Союзу. Ми використовуємо дерев'яні дрони, ця інформація вже не є якоюсь секретною. Це і дрони, які передавала нам Австралія, це із великою ймовірністю вже дрони, зроблені в Україні, які не можуть виявити російські системи радіолокаційної розвідки. Це дрони-розвідники, це ударні дрони, такі як той самий Бобер, який з великою ймовірністю використовується для ударів по Москві. Їх неймовірна кількість – це дрон ю джей двадцять два, бомбардувальник, не камікадзе, який скидає боєприпаси і бомбардує конкретні цілі. Тобто розробок ведеться дуже багато, сказав він. Нарожний заявив, що це дуже умовно можна назвати війною бідних, тому що все-таки Україна не є багатою країною, і ми в тих умовах, які є, в яких ми обмежені і в грошових ресурсах. І в часі ми дуже швидко робимо дуже ефективні засоби боротьби з російською армією, пояснив він. За словами експерта, фахівці в Україні працюють над модернізацією озброєння і розробляють нові зразки, розвивають і власне виробництво озброєнь. У нас немає часу на якісь тривалі глибокі розробки, тому великий акцент зроблено в напрямку перероблювання того, що є у великих кількостях. Ми вже чули про перероблені безпілотники «Стриж», які використовували насамперед як цілі для випробувань систем П П О. Потім зрозуміли, що вони можуть бути носіями, оскільки має доволі потужний двигун і може нести доволі серйозну боєголовку. Ними Завдавали ударів досить глибоко в тил противника. Йдеться про удари по стратегічних бомбардувальниках Ту двадцять два М у грудні дві тисячі двадцять другого року. Розробляються безпілотники насамперед розвідувальні для того, щоб завдавати ударів за допомогою артилерії та інших видів озброєння, яке у нас є вже. Це ударні безпілотники, іншими словами, дуже великий масив розробок ведеться. І вони не просто ведуться, а вже працюють, завдають ударів по противнику, підсумував Павло Нарожний. Зазначимо, що Україна вже тривалий час працює над власною ракетною програмою та виробництвом безпілотників. Тому ураження цілей на території Росії, які розташовані далі тисячі п'ятисот кілометрів, більше не є проблемою. Українська армія, на відміну від російської, атакує лише військові об'єкти противника. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.